Всім доброго дня, друзі! Ви на каналі Golden Fish. І сьогодні з Славіком ми знову вийшли на рибалку на щуку з берега. Нам дуже сподобався такий формат рибалки в забродах. І вам сподобався. Ми зробили для вас крутий конкурс. Відео набрало більше сотні коментарів. Дуже круто все. Нам підходить. Тому сьогодні приїхали і знову виходимо ми на щуку в забродах. Розпочинаємо поки з місць, де можна ловити в кросовках, де сухо. Декілька точок є постояти, покидати без костюма. Потім одягаємося і заходимо. І показуємо вам знову, на що ловити гарну щуку. Спробуємо сьогодні взяти гарну щуку. Для цього є у нас правильні приманки, такі як Upstream, здорові ізіки, фети. Ну, приманки від чотирьох до шести дюймів сьогодні налаштовані показати хороший результат. Всім вам приємного перегляду, збираємо комплекти і розпочинаємо нашу риболовлю. Все, друзі, ми розпочинаємо риболовлю. Сміщаємося на першу точку. нуль п'ятдесят п'ять флюрокарбончик, надійний від Дніпро Свинець, Upstream Fusion, потужний Rapid, потужний Certate. Сьогодні спробуємо половити грубу щуку. Зараз ми станемо на першу точку, де на попередньому відео, ну як на попередньому, на, через одне відео, коротше, де мене сіла десь два двісті, два п'ятсот зійшла, а Славік витягнув на два вісімсот. Зараз ми на цю точку станемо.
До речі, переможець два вісімсот.
Попробуємо. Да. два вісімсот.
Точна вага два вісімсот п'ять, але такий ніхто не написав.
Да. Було багато варіантів. Було варіантів шість. Людей написало два вісімсот, але хто написав перший, того і...
Щось там поплавок, щось там ще.
Опа! Поплавок Знаменка, це теж колеги мої.
Ага. Бо я теж подивився, зразу бачу, що хлопці вгадали. Я поставив їм теж плюсик, ну що молодці, супер. Бо я її чувствував, що більш ніхто точніше не напише.
Відкрию тільки шпулю. Перша риба. три і шість дюймів. Crazy Flapper. <laughs> І тройник його насквозь пробив. <laughs> Шука. Ти де?
Непогано, щука, блядь, на ф'южена фіолетового. Блядь, зійшла, сука. Ух! Блядь, двой, двойка точно була.
А я все зазняв. У нас цікава приманочка. Ось приманочка пошукова. Спрацювала, але щука зійшла.
А що нам, блядь? Правильно?
Це, звісно, я вкинув так, вже рисковано на мене взагалі. Ну, пизда, я плавлю, що воно впаде. Бля, там гліб.
Між двох очеретів взяла. Зійшла.
Тут жалко. Нарака. А, ні, це цей стоїть, п'ятий.
Аж стянула, бля. Хорошо, хорошо, хорошо. Сьогодні риба така, бляха. Необична. Поки тільки... Що?
Блядь, була нахуй. Покльовка була. Шар, блядь, наверно, наверно, окунь.
Поняв, ні, на мене точно не окунь. Я секунду почувствував її.
Я думаю, що в мене окунь. По ньому не, не поймеш, бо на нього були покльовки.
Сьогодні нас поки щука дурить.
А що ти скажеш, щука? У хвіст вдарила. Хвіст у нього
Чекай, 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 чекай. Приманку сховаю.
пішла на мене.
А, маленька.
Що за дурне?
Кишень, кишені приманку ховаю. Ф'южн! Бач, як легенько, легенько. Сьогодні так вся щука клює. Бистренько ховаємо, йдемо в сторону. У нас пацани там плавають, щоб не бачили. Ось, друзі, ф'южн чотири дюйма. І така дрібненька кілова щучка.
Я... Вона така була бойка, я думав, що вона більше. У мене просто фрикціон був сильно ослаблений. Перша риба, яку ми витягнули.
Ну тяжка, тяжка рибалка.
Тяжка рибалочка.
А ми її відчепимо і відпустимо, я думаю.
Конечно. А-а-а-а-а. Алло, а що? Дорога приманка. Мала, так. Долбойоб.
Ти сів?
Ну так, типу, присів, за так було спину, що вроді не можу стояти нахер.
Ну, така сама історія, але.
Блядь. Подай відро. Ладно, їбалось на в рот, блядь. Я ще не кидав то зеленого фета тут, нігде вообще. На гребі тільки полоснув, блядь, і все. Є. Блядь.
Угу. Да.
Різала нахуй.
Кусь! Нема Африка. нуль п'ятдесят п'ять? Йо-моє. Зубата сильна чи що? Ай. Все підсіла. Біля нас підсіла взяла.
Поки сьогодні мімо. З щукою сьогодні взагалі ми по різних дорогах роз'їжджаємося. Єлі одну вимучили, то зрізають, легко тюкають. Рибалка дається тяжко. Риба максимально пасивна і сьогодні чогось працює колір лох. І, в принципі, все. На другій приманки контактів не було. Може, фіолетовий фет був. А так то лох Fusion чотири дюйма. От тільки закинув фріка п'ять і п'ять дюймів. Обкидали точку різними приманками, нічого не було. Тільки зарядив, перший заброс, є щука. Там, де вже приманки, другий приходив десять разів. От іменно лох чогось сьогодні не знаю.
Не, повна.
Куканочна!
Повна. Повна, щось таке аж горбить в ній. Ну десь полторушка, мабуть, не знаю. Така, ну така коротка і тільки.
І знову ми кинули тільки твістер лоховий і є риба. Але так...
Наверно, в ньому твій фрік чи що? Я не можу поняти. Що диви, який гуля.
Та ні, який фрік, не може бути. <laughs> Фрік не може бути. <laughs> Карася з'їла, мабуть. Бля, я не можу долізти. Тому що моя щука з фріком.
Не знаю.
<laughs> Ні.
Вона, вона, ні, не зійшла б.
Ні, фрік би вона б його не ковтнула, мабуть би. Він в пащі застряг, тобто це нереально. Вона просто поїла карася якогось. Да, бляха, така пузата, капець.
Воно ж горбить аж гулює близько з боку того. Або в неї якісь проблеми, може в неї хребет зломаний.
Не знаю.
Вона якась, понімаєш, вона якась, блядь, як, як міні-купер, блядь.
<laughs> Мені Купера зловили. Це реально.
Диви, диви, яка вона, вона як карась, блядь, вона як карась, але вона, <laughs> вона коротка.
Міні Купер.
Горбатий. Точно горбатий, блядь. Я не знаю, що це за щука така. Голова здорова, понімаєш, як в дебіла. А сама маленька, блядь.
Та реально, бляха, міні Купер.
Не, ну, конечно, ширина у неї серйозна. Вона ж була довга, вона була б на, на кілограми три. А так таке щось.
Я тільки перев'язав другого фріка, ось і є покльовка. Поставили твістер лоховий і спрацював.
Отаке. Витрясемо. Три дюйма, десь три, три чотири, да?
Ні, це, це бляха, чотири п'ять вроді він. Ну, воно там підбріхує, десь воно три з половиною. Тож на пачці пишуть, то нічого не значить. Лох! Лох сьогодні працює. У нас вже настає вечір, розпочинається дощик. Так і риби сьогодні не видно. Важка рибалка. Було покльовок п'ять, а риби тільки дві. Зараз ще спробуємо щось спіймати і будемо відправлятися скоро додому.
Я тебе один раз намахав, була не, не покльовка. Я вже зараз прикинув, що це могло бути. Я крутив катушку і міг торкнутися комиша. Дінь-дінь, знаєш? Ну от, ти поняв.
Все, друзі, ми на березі, будемо відправлятися додому. Такого міні-купера завалив Славік на ось такого фіжиночка. Важка сьогодні видалась рибалка, багато в коробці цікавих приманок. По класиці це раки, твістера, фети, фюжни. І сьогодні працював лише ось такий колір. Ось колір лох. Ну, в різних виробників він по-різному виглядає, але сам факт, що ось такий рожевий сьогодні працював. І то як працював? Ми отримали один зріз десь і чотири контакти з рибою. Контакти були взагалі максимально мінімальні. І дві щуки вдалося спіймати за край губи. Тобто сьогодні важко дався результат, але він дався. Так що всім дякую за перегляд, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал. Будемо відправлятися додому. Приїхав я за сто кілометрів впусту. Щуки сьогодні я не спіймав. Повезе наступного разу.